Хто є насправді щасливою людиною? Щаслива людина – це та, яка в своєму житті знайшла Ісуса, яка Його знає, яка йде за Ним, яка слухає голос Його повелінь. Така людина, вона знає, що хоча би у її життя прийшли різні страждання, хвороби, біди, випробування, ніщо це не зможе відлучити людину від Божої любові. Така людина знає, що йдучи цією долиною сліз, долиною плачу, вона вже є Божою дитиною, вона вже має запевнення вічного життя, яке прийде після цього коротесенького життя на землі. Така людина насправді є щаслива. Таку людину не зможуть зламати жодні випробування, тому що така людина знає, що її у житті веде Господь. Бажаю у цьому часі Різдвяного посту, дорогі друзі, всім нам прийти до Ісуса, пізнати Ісуса, бо насправді маємо визнати, що багато з нас ще не знають Бога. Так, ми вміємо молитися, ми знаємо обряд, ми знаємо, що потрібно у церкві робити, але насправді багато з нас Ісуса ще не впізнали. І тому ми дуже часто впадаємо в зневіру, залаємо, заламуємося. <clears throat> Різні випробування нас прибувають до землі, тому що ми не маємо орієнтиру, не можемо знайти скали, на якій ми можемо стояти. А насправді маємо всі зрозуміти, що з моменту хрещення ми всі є Божими дітьми. Ми всі маємо жити з Богом у нашому щоденному житті, пізнати Бога, полюбити Його. І тоді жодні страждання, жодні випробування і терпіння не зможуть нас зламати. Тому що повсякчасно з нами є той, хто нас провадить, хто нас відкупив, хто нас полюбив і хто дарує нам вічне життя, де не буде ні скорбот, ні болів, але буде вічна радість. Нехай у цьому часі Різдвяного посту ми всі це зрозуміємо, пізнаємо і прийдемо до того, хто нам це все дарує. Амінь.